Let's go.
Яка правдива історія з вашого життя звучить повністю вигаданою? З вами коли-небудь траплялося щось таке дивне, таке малоймовірне або таке смішне, що ніхто не вірить, що це сталося насправді? Можливо, ви зустріли свого найкращого друга дитинства на іншому кінці світу, пережили ситуацію прямо з бойовика або вас прийняли за знаменитість, і ти погодився з цим. Розкажіть мені свою найсміливішу на 100% правдиву історію, яка звучить як повна вигадка. Я народився всередині 1970 року. На початку 90-х, коли мені було 16 років, моя родина купила будинок і переїхала. Коли ми проводили перше прибирання, один із нас знайшов стару фотографію класу на задній частині полиці в одній із шаф. Фото залишилося від старих власників. Відкривши папку з фотографіями, ми зрозуміли, це була фотографія з 8 чи 9 класу, датована початком 70-х 1972 року. І там, на фото, один із учнів на фото виглядав точно як я. Волосся, обличчя, статура, всі одягнені та в стилі моди 70-х посеред іншого життя. Я, але не я. Двійник. Це було таке дивне відчуття. Я бармен, і до мене підійшла туристка зі Швеції, і вона продовжувала дивитися на мене. Нарешті вона запитала мене, чи є у мене родичі у Швеції, і я сказав, що ні. Вона сказала, що я схожий на її друга. І вона показала мені фото, і я подумав, що це моє фото, але воно було зроблене там, де я ніколи не був. Аж мурашки по шкірі. У дитинстві я відпочивав з батьками на Universal Studios. Якийсь чувак підходить до нас і каже: «Гей, хлопче, хочеш бути на телебаченні?» Приблизно через годину я був на Slime Time Live. Розповідь мами. Влітку 1965 року вона відмовилася від побачення, щоб піти покататися на авто з подругою. Вона намагалася повернутися додому, і виникли проблеми. Деякі молоді солдати дражнили їх замість того, щоб допомогти. Мама, будучи впертою, вийшла і сказала солдату, який був найактивнішим, повторити все, що він сказав їй у лице. Через 17 днів вони одружилися. Вони одружилися за 40 років до смерті мого тата. Крім того, дівчина, яка була з мамою, та інший солдат також одружилися, але вони чекали 6 місяців. Я був бездомним, приймав метамфетамін, спав на сходах біля готелю. Багато людей давали мені їжу та воду, і одного разу до мене підійшов хлопець і запитав, що зі мною сталося. Я сказав йому, що мені нікуди йти і ніде спати. Він запропонував мені залишитися з ним, і я погодився. Він жив у запущеному спільному будинку за кілька кварталів від готелю. Ми бідні, але щасливі разом і одружилися минулого року.
Років у 12 чи близько того ми з найкращим другом шукали наконечники стріл під обривом і знайшли 8-дюймову щілину, яка входила у пагорб. Ми обидва були худими. І, звісно, ми полізли всередину. Приблизно за 20 ярдів у ній відкривалася величезна печера, де ми побачили, як великий камінь завбільшки з автомобіль впав зі стелі в маленький струмочок біля щілини. Нашим єдиним світлом була пара недопалків свічок розміром 1 дюйм. Здавалося, що ми досліджували лише кілька хвилин, коли наші свічки догоріли. Ми пішли за потоком назад до великої скелі, і після кількох годин повзання у воді й багнюці ми нарешті побачили слабке мерехтіння з ущелини і протиснулися назад на денне світло. Ніхто не знав, що ми там. Коли здавалося, що ми ніколи не вийдемо, я думав, що моя мама, дідусь і бабуся деякий час будуть сумувати, гадаючи, що зі мною трапилось, але мої брати і сестри, мабуть, радітимуть. Я поклав руку на гніздо вогняних мурашок перед своїм сусідом, щоб довести, що з природою можна бути в гармонії. Ці великі, майже півдюйма руді мурахи вилізли з гнізда, щоб дослідити, що впало на їх дім. Вони повністю вкрили мою руку і нижню частину передпліччя, звиваючись від лютості. Я спокійно сидів там, і як тільки мурахи визначили, що я загроза, вони повернулися у своє гніздо. Нуль укусів. Сусід був дуже релігійним, і я майже впевнений, що після цього він подумав, що я відьмак. Я не знаю, чи можна вважати це диким, але мене двічі за один день зупинив один і той самий коп. Та сама вулиця, та сама причина. Він відпустив мене з попередженням у перший раз, а вдруге – лол. Я їхав автобусом з одного кінця міста в інший. Коли вийшов, то зрозумів, що випадково залишив свою сумку в автобусі. Мені було дуже сумно, тому що це була моя улюблена сумка, але я пішов далі. Перемотайте на 2 місяці вперед, я виходжу з дому, а моя сумка просто висить на паркані перед моїм будинком. Я на 100% впевнений, що вона моя, тому що зашита саме там, де я її шив, і на ній є всі плями, які на ній збиралися роками. Зауважте, місце, де я її загубив, було на іншому кінці міста, сумка також була порожня, на ній не було мого імені чи адреси, коли я її загубив. Помер найкращий друг дитинства. Ми весь час грали в мисливців за привидами. Коли я пішов з поминальної трапези, я повернувся до могили, викопав яму і вставив у неї старий значок мисливців за привидами. Тоді я пішов за бензином для довгої дороги додому. Я купував каву в магазині, і вбігли двоє хлопців, які були нашого віку, коли ми грали, які не були братами. Один був одягнений у сорочку мисливців за привидами. У мене були сльози всю дорогу додому.
Одного року тато купив мамі дорогоцінну ювелірну ялинку на Різдво. Моя мама дістала її з коробки, і уздовж гілок були прив'язані подарункові картки та готівка від 20 до 100 доларів. Мій тато не прив'язував на ялинку готівку чи подарункові картки. Ми думаємо, що чиясь друга половинка купила це для своєї коханої, прив'язала до нього все, а одержувач навіть не відкрив коробку, перш ніж віднести її назад у магазин, щоб повернути, обміняти. Гаразд, ви про це просили. Щойно закінчивши коледж на початку 1980-х років, я проходив співбесіду на посаду адміністратора компанії з перевезення відходів у Секокусі, штат Нью-Джерсі. Моє дівоче прізвище було сицилійського походження. Під час інтерв'ю дуже гарний чоловік середнього віку в дорогому костюмі з укладеним блискучим сріблясто-сивим волоссям виходить, щоб представитися як Ал Парадайз. Він буквально сказав: «Ми тут як одна велика родина». Незабаром після цього я сказав батькові, що берусь за роботу і я відправлюсь прямо на орбіту. Він сказав, кричав: «Ти збожеволів! Хіба ти не читаєш газет?» Звичайно, я сказав йому, що він божевільний, але я виконав його прохання не брати роботу. Я рідко розповідаю цю історію, тому що вона абсолютно неймовірна. Але це сталося. PS. Мені не вдалося знайти нічого в інтернеті про Ал Парадайз або Ал Парадізо або Ал Парадізіо у Секокусі, штат Нью-Джерсі, у 1980 роках. Інтернет-негідник, схоже, місія була провальною, і мій батько врятував мене. Не я, а моя тітка вчилася в школі медсестер. Одного разу ввечері вона поверталася додому, і перед входом в район була поліцейська дільниця, де перевіряють всіх. Якби у вас не було посвідчення з адресою по сусідству, вас би не пропустили. Вони наказали їй негайно піти додому і ні з ким не розмовляти. Вона заїжджає, негайно йде до свого дому, і через деякий час на її задньому дворі засвітилися прожектори, і поліція каже їй вийти з піднятими руками. Посадили її в патрульну машину. Там панує хаос, і коли пил влігся, вони відпускають її, і вона запитує, що в біса відбувається. Це було полювання на Теда Банді, і він був у її дворі. Коли брату мого колишнього хлопця було 17 років, він скакав по автомобілях, крав з незачинених машин, і він викрав пістолет і значок у єдиного співробітника секретної служби, який жив у нашому штаті. За кілька годин до їхнього будинку увірвався спецназ. Якимось дивом через факт, що він був ще неповнолітнім, він відбувся переляком. Агента секретної служби було відсторонено за необережне поводження зі зброєю та значком. Після того, як оселилася в моїй квартирі, хтось переїхав прямо через дорогу від мене. З часом я все більше помічала його, оскільки наші розклади іноді збігалися, щоб ми проходили повз одне одного. Ми ніколи нічого не говорили одне одному, але я помітила, що він дуже милий.
Одного разу я набралася хоробрості і залишив свій номер на липкій записці, щоб він знайшов його біля дверей, але нічого не сталося. Через 3 роки я вирішила навмання завантажити Tinder, щоб востаннє спробувати онлайн-знайомства, перш ніж здатися. Я тут, щоб сказати, що цей милий сусідський хлопець став моїм партнером, і я ніколи не зустрічала нікого, хто б мені так сподобався, як він. У 2017 році під час тривалого перельоту з Вен до Фінляндії я сиділа поруч з хлопцем. Після кількох годин розмови виявилося, що останні 5 місяців він живе в будинку свого двоюрідного брата, який стоїть буквально поруч із моїм будинком, стінка до стінки. А зустрілися ми тоді тільки в літаку. Я зберіг його номери, щоб наступного разу, коли я приїду я зможу зв'язатися з ним. Через кілька місяців я не міг зв'язатися з цим номером з певних причин. Намагався запитати номер у його двоюрідного брата, мій сусід, але також не можу зв'язатися з ним. Я думав, що нічого страшного, якщо ми зустрінемося, то зустрінемось. Пізніше того ж дня, прогулюючись торговим центром у Данії, я зустрів його дружину, з якою ми познайомилися під час польоту, і вони запросили мене на вечерю до них.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!